Привіт всім! Сьогодні черговий день, ми знімаємо ціни на Луцькому авторинку, показуємо ціни, які є, які автомобілі коштують, які пробіги. В оголошенні до автомобілю є контакти продавців. Дзвоніть, кажіть, що бачили відео на каналі Це потрошки, хочемо оглянути ваш автомобіль, переглянути його. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео. Приємного перегляду. Продається Passatик бе сім. У нас не універсал. Пишіть в коментарях, який це вид кузова. Так, тринадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, дванадцять шістсот, два і нуль дизель. Є телефончик продавця, є історія інформації по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, світлий шкіряний салон. Здається, шкіряний, уточніть у продавця. Passat бе сім. Ми знімали бе шість, бе вісім. Є відео на каналі, перегляньте, може хто собі обирає новішу модель чи старішу модель. Є відео, подивіться, я думаю, що якийсь автомобіль ще не проданий, можна собі придбати. дванадцятий рік, ціна, рідний стан, ціни я не бачу. Є зверху телефончик продавця. Дзвоніть, цікавтеся. Сірий Volkswagen Passat бе сім. Легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. Я думаю, що є передній, то є і задній. десять сімсот, дванадцятий рік, двісті тридцять три пробігу. два і нуль, дизель, механічна коробка передач. Далі продається Passat бе сім Alltrack. дванадцятий рік, дизель два і нуль, двісті тридцять вісім пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят його ціна. Написано, що є торг, дзвоніть до продавця, уточнюйте деталі, яка величина торгу, панорамний дах, я так розумію. Пишіть в коментарях, якщо я помилився, що це не є панорамний дах. Наступний бе сім в сірому кольорі, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік, омивачі передніх фар, дванадцятий-тринадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті двадцять чотири, десять дев'ятсот. Телефон продавець свій залишив. Панорама.
Б сім наступний у нас. Ну, тут тільки Б сім, то можна не повторюватися, але знімаю просто різні автомобілі, то так і кажу, що Б сім там. Повний привід, одинадцятий рік, дизель два і нуль, двісті тридцять дев'ять пробігу, дванадцять триста п'ятдесят коштує. З Швейцарії пригнаний, є телефон продавця. Передні парктроніки, передні протитуманки є. Наступний автомобіль на таких красивих легкосплавних дисках продається. Це у нас автомобіль Хай дванадцятого року, два і нуль дизель, пробіг сто тридцять три тисячі, ціна його тринадцять п'ятсот. Є телефон продавця. Дзвоніть до продавця, зустрічайтеся, перевіряйте. Кажіть, що бачили, бачили на каналі все потрошки машинку, що продається. Хочемо оглянути. Так, наступний Б сім в такому темно-синьому сірому кольорі продається. дванадцятий тринадцятий рік, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, два і нуль дизель, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять торг. Якась попередня ціна замальована. Телефон Артем свій залишив, дзвоніть до Артема, телефон. Е, Артем надасть вам свою інформацію по автомобілю. Далі нас ми продовжуємо знімати, напевно, вже будемо скоро завершувати. Трошки в часі обмежені. одинадцятий рік, газ, бензин один і чотири, пробіг сто дев'яносто два, дев'ять п'ятсот ціна. І телефон є для зв'язку з продавцем.